Відео, зняте на півдні Ізраїлю в середу та в ніч проти четверга, показало посилені ракетні обстріли сектора Гази, а також клуби диму, що здіймаються після ударів. Уряд Ізраїлю та ХАМАС у середу домовилися про чотириденну паузу в бойових діях, щоб обміняти п'ятдесят заручників, яких утримують у Газі, на сто п'ятдесят палестинців, ув'язнених в Ізраїлі. Також в анклав хочуть доставити гуманітарну допомогу. Час початку перемир'я та обміну офіційно ще не оголошено. Джерело в єгипетських службах безпеки повідомило, що посередники домовилися зустрітися в четвер. Однак у канцелярії прем'єр-міністра Ізраїлю повідомляють, що звільнення заручників відбудеться не раніше, ніж у п'ятницю, і що Ізраїль до останнього вестиме бойові дії.
Ми не знаємо, коли почнеться припинення вогню.
הפסקת אש. אנחנו נהיה ערוכים לעשות כל מה שצריך כרגע, אנחנו מתמקדים במלחמה.
Поки що ми зосереджені на війні. Нині ми й далі виявляємо тунелі Хамасу та руйнуємо їх.
מה שעשינו היום זה לחשוף מנהרות של חמאס ולהשמיד אותם.
Ми плануємо робити це і найближчим часом.
Про перше припинення вогню за сім тижнів боїв домовилися за посередництва Катару, проте жителі Гази незадоволені.
Яка користь від цього перемир'я?
بيعملوها بعدين بكذبوا الشعب، بخلوه يطلع واللي بيقصف واللي بيضرب واللي
Людей все одно переміщають. Ми хочемо припинення вогню, ми хочемо перемир'я, щоб зупинити кровопролиття.
مش حياة هذه.
Водночас у Раді безпеки ООН закликали продовжити припинення вогню на довше, ніж на чотири дні, а також сказали, що в анклаві триває гуманітарна криза. Після того, як сьомого жовтня бойовики Хамасу напали на Ізраїль, вбили тисячу двісті людей та захопили двісті сорок заручників, ізраїльська влада пообіцяла знищити це угруповання, яке контролює сектор Гази. Відтоді Ізраїль розбомбив більшу частину міста Газа. Він також закликав людей залишити північну частину анклаву. Як наслідок утекло приблизно дві третини з понад двох мільйонів палестинців Гази.